Вже другий тиждень поспіль не вщухає срач щодо публіциста та журналіста Віталія Портнікова. Але про все по порядку. 10 місяців тому Віталій Портніков дав інтерв'ю головній редакторці «Високого замку» Наталі Балюк для проєкту «Болючі теми».
Багато Портнікова не буває.
Буває, буває, я вважаю, що
Правда, дізналися всі про це інтерв'ю лише через 10 місяців, коли в мережі вибухнув справжнісінький скандал через уривок з того самого інтерв'ю. Уривок, який одним із перших підхватили та поширили російські пропагандисти. Дивіться самі.
Можно абсолютно точно сформулировать, что он конь во всех смыслах этого слова. Вот что говорит Портников. Да.
зараз чуємо від людей, що мають воювати після цього вони.
Сейчас слышим от людей, что должны воевать дети депутатов, а затем они пойдут. Нет, дорогие, это демократическое государство.
Ні, це демократична держава.
В демократическом государстве за государство гибнет простой человек.
В демократичній державі за державу гине проста людина.
А от, власне, як і виглядав цей самий уривок із інтерв'ю українською.
Коли ми зараз чуємо від людей, що мають воювати діти депутатів, і після цього вони підуть. Ні, любі, це демократична держава. В демократичній державі за державу гине проста людина. Якщо ми хочемо, щоб за державу гинула аристократія, ми маємо жити в феодальній державі, як це було до Великої Французької революції. За бажання бути рівним з кимось треба платити, в тому числі і власним життям.
Цей вирваний із контексту шматок з інтерв'ю підхопили не лише росіяни, а й українці. Або ж такі телеграм-канали, що видають себе за українські, та російські телеграм-канали, і навіть відомі українські журналісти. Хейтери стверджують, що Портніков назвав депутатів аристократами і що вони не повинні гинути та воювати. От, наприклад, колега Портнікова по ТВі Роман Скрипін. На його ютуб-каналі вийшов цілий ефір, де він, увага, півгодини поливав Портнікова брудом.
Віталій нехай не ображається, але він відтворення Геббельса. Просто емоційно говорить, йому дійсно не треба гість в студії, він все сам вам розкаже. Бігом, швидко, ось так, бігом, отак, все. І змішає там правду і напівправду. Віталій, я думаю, що він не служив, я теж не служив. Я не кажу, що Віталія треба відправити в армію, але він не має права на подібну оцінку. Просто елементарно він не має на таке право.
У хейтери записався навіть журналіст Дмитро Гнап.
Стоп, стоп, пане Портніков. А ми хіба живемо зараз не у феодальній державі? Хіба демократія для нас це не просто ширма? Бо, по суті, наша так звана еліта і є новими феодалами. Ви подивіться навколо, як середньовічні барони, наші олігархи, міністри та депутати роздерибанили всі ресурси країни.
Його проблема в тому, що його слова і вчинки принципово розходяться. Адже, закликаючи інших йти на війну і гинути, Портніков сам на війну не поспішає. І саме такий його цинізм підняв великий пласт обурення у соцмережах.
За 3 роки Великої війни суспільство втомилося від колосальної соціальної несправедливості, коли наша так звана еліта, вчорашня і сьогоднішня, вкупі з патріотичними блогерами та журналістами топлять за війну не з окопів, а зі студій телемарафону і затишних коворкінгів десь у тилу. Саме тому свідома медіаспільнота так гучно заволала на захист Портнікова, оскільки ті, хто насмілився його критикувати, поставили просте запитання: ти закликаєш інших воювати, чого ж ти сам досі не на війні?
Прокоментував скандал, який розгорівся навколо українського журналіста Віталія Портнікова, і український співак, лідер гурту «Тартак», а нині військовослужбовець ЗСУ Олександр Положинський.
До сьогодні цей оминав мене. Я геть не хочу бути учасником жодних с**чів у будь-якій ролі. Але поясніть мені, будь ласка, що нормального в цьому тексті. Як на мене, він цілковито заслуговує на безліч звинувачень, хто б не був його автором. Гаразд, скажу, як думаю, цей текст цілковито
Сам Портніков вважає, що за всією цією хейтерською кампанією стоїть Москва.
Організатором чергової маніпуляційної кампанії проти мене виявилася Москва. Соловйов вправно озвучує темники з Кремля, а проросійська агентура забезпечує розповсюдження потрібного контенту в нашому інформаційному просторі. Все як вони люблять.
Ну а його слова, каже, перекрутили.
Зіткнувся з новою кампанією по своїй компрометації. Не перший і, я впевнений, не останній. Що насправді сказав я у цьому інтерв'ю, коли мова йшла про ситуацію, пов'язану із так званою спадковою аристократією і простим народом. Ви прекрасно розумієте, що я насправді мав сказати і сказав. У демократичній країні, а ми з вами живемо у демократичній країні, державу захищає весь народ.
Ось оригінальний зміст інтерв'ю. Слухайтесь, Портніков наголошує, що у демократичній державі відповідальність за захист країни повинна бути рівною для всіх, незалежно від статусу чи походження.
В середньовіччі теж купували рицарям, там, лицарям якісь лати, зброю, і це теж було дуже дороге задоволення. Тому, до речі, воювали аристократія, а не прості люди. У простих людей не було грошей для того, щоб воювати за власну державу. Це взагалі була не їхня справа. Це ж теж треба, от коли ми зараз чуємо від людей, що мають воювати діти депутатів, і після цього вони підуть. Ні, любі, це демократична держава. В демократичній державі за державу гине проста людина. Якщо ми хочемо, щоб за державу гинула аристократія, ми маємо жити в феодальній державі, як це було до Великої Французької революції. За бажання бути рівним з кимось треба платити, в тому числі і власним життям.
А якщо ти не хочеш рівності, ти не платиш, ти собі спокійно займаєшся своїми справами на полі.
Портніков пояснює, що він говорив зовсім про інше.
В ньому не було і тіні бажання перекласти відповідальність за війну на частину населення, навпаки, наголошувалося, що у війні в демократичній державі кожен має бути поруч з іншим. Цими словами ці міркування і завершилися. Не менш дивує бажання приписати мені якийсь захист вигаданої аристократії, яка нібито не має воювати. Я чітко кажу, що звичайні прості люди почали захищати свої країни після того, як відправили всю аристократію на гільйотину. І я впевнений, що в нашій країні, бо це демократична, а не середньовічна країна, ніякої аристократії немає і не може бути.
Ба більше, Портніков певен, що ця кампанія проти нього виникла неспроста. І після вбивства Ірини Фаріон він може бути наступним.
Ну і у моєму власному випадку мова йде про підготовку до звичайного вбивства, як це вже було з Іриною Фаріон. Тобто спочатку атмосфера ненависті, погрози, потім там випадкова людина, нерви якої не витримали, все знайомо. Фірмовий почерк ФСБ.
На захист Портнікова став екс-нардеп Борислав Береза.
Щоб ви розуміли, ідіоти, до яких я зараз звертаюсь, вами маніпулюють, як, не знаю навіть ким, як рибками гупі.
І багато українських журналістів.
Віталій Едуардович змушений навіть був вийти у публічний простір, щоб пояснити, що це вирвано з контексту його повного інтерв'ю, де він ширше пояснює свою думку. Але найцікавішим є те, що саме хвилину оцих його висловів, які і стали причиною масової критики, зробили окремим відео на YouTube ті ж самі журналісти, які брали в нього вище згадане інтерв'ю. Тому пропоную в першу чергу Віталію Едуардовичу подякувати саме їм за таку послугу, бо клікбейт і виривання з контексту – наше все у час постправди.
А от у виданні «Детектор медіа» і взагалі підготували цілий матеріал під назвою «Хто ж стоїть за інформаційним мочиловом Віталія Портнікова? Нова хвиля атак у соцмережах та інфопомийках проти журналіста», де розказали, з чого все почалося і хто, власне, розпочав увесь цей хейт.
Подейкують, що другий сезон цього серіалу розпочався з посту колишнього завсідника ефірів каналу 112 журналіста Володимира Бойка 14 січня. Перша згадка цитати Віталія з'явилася в закритій групі в Телеграмі. Її запостив користувач «Одеська книжка». Далі пост з'явився в телеграм-каналі «На самом деле в Дніпрі». Потім відео занесли в чат обговорення на каналі Михайла Чаплиги, теж у Телеграмі. Наступним це запостив телеграм-канал «Чорний список Одеса». І вже ввечері того ж дня, 14 січня, на ютуб-каналі ProUA, між рядків читаємо політтехнолог Сергій Гайдай, послалися на те, що начебто Портніков називає депутатів аристократами.
Але срач довкола Портнікова не вщухає досі. Таке враження, що нашому суспільству потрібен лише привід, а час і бажання когось обісрати у них завжди знайдеться. А ви що думаєте з приводу всього цього? На чиєму ви боці? Напишіть нам у коментарях. Цікаво почитати.